Щоб пришвидшити, ну, іменно прям, якщо кажемо про моральну підтримку, то це приходити на акції там, підтримки «Не мовчи, полон вбивай» і так далі. Якщо про фактичну, дієву, це е, якщо це якісь громадські організації цивільні, вони так само, не обов'язково бути родичами військовополонених чи цивільних, вони можуть просто як громадяни України, Україні якої війна, звертатись до міжнародних організацій, Міжнародного кримінального суду, Є С П Л і так далі, по правам людини, суди, в Гаагу, в трибунал, там куди тільки завгодно звертатись, подавати позови, колективні звернення, все це робити і працювати в юридичному напрямку. І другий спосіб – це донатити на дрони і там зброю, озброєння і так далі. Завдяки цьому наші сили оборони беруть в полон русню, і це обмінний фонд, і це фактично також є одним з пунктів допомогти повернути наших. Чим більше ми візьмемо в полон їхніх, тим більше у нас обмінний фонд, тим краще нам буде поміняти і швидше на наших.